Добрий вечір. Запрошуємо вас до столиці, програми, у центрі якої завжди актуальні і важливі теми. Такими на сьогоднішній день, на нашу думку, безумовно, є урядова та парламентська криза. Чи вдасться її подолати в мінімальні терміни із максимальною вигодою для країни? Будемо розпитувати у гостей студії. Першим до нас завітав Андрій Помазанов, народний депутат від Народного фронту, член комітету з питань правової політики та правосуддя. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Запрошую вас, шановні глядачі, долучатися до обговорення. Телефон нашого прямого ефіру вже починає свою роботу. Телефонуйте, будь ласка, 223 09 71, це його номер. Маємо попереду півгодини, аби цікаво поговорити про важливі речі. Андрію, знаєте що, от не з урядової кризи почну з парламентської. Як вам здається, дострокові вибори, можливі дострокові вибори парламенту, вони підуть на користь країні?
Ну, однозначно, що не підуть, це точно. Я думаю, що наша країна перебуває зараз в такому стані, коли їй не потрібні ані кризи, ані політичні, ані економічні і, власне, будь-який елемент, який буде витягувати додатково гроші із державного бюджету, я думаю, що на користь нашим громадянам, нашій країні однозначно не підуть. Якщо говорити про те, що можливі вони чи неможливі і кому це вигідно, я думаю, що зараз якраз не треба дивитися ані на рейтинги, ані що інше. Я думаю, що люди будуть обирати якраз не за рейтингами діючими, які проводять соціологи і інші найняті контори, а за тими справами, які зроблені були або президентською командою, або урядовою командою, або іншими частинами, елементами нашого парламенту. Тому я думаю, що зараз якраз говорити про те, що це є єдиним виходом, я думаю, що це є некоректно і абсолютно недоречно.
У вас є можливі варіанти, як уникнути цих дострокових виборів?
Я думаю, що вони повинні бути не у мене, навіть і не у Народного фронту, а такі варіанти є в цілому у уряду, у парламенту і у президента. Ми повинні зараз шукати ті компроміси, які нам дадуть змогу уникнути і парламентської кризи, і урядової кризи, і, власне, кризи всій нашій державі. Тому якраз ті останні події, які розвиваються і в парламенті, і в Кабінеті міністрів, дають нам змогу зрозуміти все ж таки, що наші політики, ми разом починаємо все ж таки розуміти, що з нашими кризами ми країну не врятуємо. Тому ми продовжуємо домовлятися про те, щоб ми все ж таки продовжували наш курс реформ. Парламент повинен підтримувати уряд, уряд подавати до парламенту якісні законопроекти, які будуть направлені на те, щоб наша країна рухалася далі і далі шляхом реформ.
Народний фронт, ну, якщо можете говорити від цієї фракції, якщо ні, то від себе, готовий далі працювати в коаліції, якщо все-таки прем'єр-міністр піде у відставку?
Знаєте, ми ніколи не казали про те, що ми не готові працювати в коаліції за тих чи інших умов. Ми лише казали про свою позицію політичну, що ми вважаємо Арсенія Яценюка найдостойнішою кандидатурою на прем'єр-міністра.
Але також паралельно із цим ми наголошуємо на тому, і на цьому наголошував неодноразово сам прем'єр, що є конституційна норма. Будь ласка, збирайте 150 підписів під проектом постанови за висловлення недовіри уряду, голосуйте 226 голосами. Будь ласка, набираються голоси, уряд іде у відставку, виконує обов'язки до обрання нового уряду. Якщо це є, такий сценарій буде розвиватися, звичайно, що Народний фронт буде приймати для себе рішення, де він є, чи він є в опозиції, чи він є в коаліції. Але ми першого кроку ніколи не зробимо, оскільки ми не маємо права зараз розвалити коаліцію, розвалити країну і розвалити, власне, наше майбутнє.
Народний депутат від «Батьківщини» Сергій Соболєв сьогодні заявив, що «Батьківщина» не працюватиме з урядом Яценюка і, ну, так само сказав, що такої ж думки дотримується «Самопоміч». Тобто, якщо ці слова і справді будуть реалізовані, то є два варіанти, правильно? Народний фронт і БПП формує коаліцію, запросивши до неї, наприклад, депутатські групи, так? Ви голосували за якісь речі от в такому складі, мабуть, за бюджет і радикали. Є другий варіант, все-таки відправити Яценюка у відставку, але тоді <clears throat> потрібно буде домовлятися з Народним фронтом. От який, на вашу думку, вам, ну не на вашу думку, а вам, який ближчий сценарій?
Ви знаєте, я думаю, що, по-перше, ті маленькі фракції, наприклад, як «Батьківщина» і «Самопоміч», вони зараз говорять, що вони не будуть працювати з урядом Яценюка. Я б хотів би наголосити на тому, що вони, кожна із них, давали в уряд міністрів.
Але вже їх там нема.
Як би не говорили про те, що вони не підтримують квоти, вони давали туди кандидатів, ці кандидати працювали. Ми пам'ятаємо корупційні скандали з міністром екології. Ми пам'ятаємо зараз скандали останні, коли вони відкликали, «Самопоміч» відкликала міністра аграрної політики. І все це відбувалося. Але коли вони згадують про те, що все ж таки треба чимось, якимось чином управляти міністрами, вони згадують, що ага, це наша квота, ми повинні її або відкликати, або знову заповнити новою. І таким чином маніпулюють і вже останній, мабуть, майже рік зі створення, власне, нового уряду, вони намагаються маніпулювати тими чи іншими питаннями. Я б, власне, їм порадив, незважаючи на те, що вони є маленькими фракціями чи великими в коаліції, порадив більше конструктиву власне, у своїх діях проявляти, і тому буде менше нарікань. А що стосується коаліції, ну, я вважаю, що дійсно є якісь елементи кризи, але ми не повинні забувати, що навіть якщо вийде з коаліції, вийде «Самопоміч», вийде «Батьківщина», у нас завжди є Олег Ляшко, який завжди заявляє конструктивну позицію з приводу того, що він готовий повернутися в коаліцію, голосувати за конструктивні речі і, власне, допомагати реформувати.
І більше того, я скажу, що де юре, якщо про це говорити, Олег Ляшко і вся радикальна партія взагалі не виходили з коаліції, оскільки за законом публічний виступ з трибуни і оголошення, що вони вийшли з коаліції, нічого не означає за собою.
Угу. А хіба не була? Мені здається, була подана письмова заява.
Вони не подавали письмові заяви, оскільки за законом повинен кожен член фракції підписатися, як він підписувався за входження в коаліцію, то так само він повинен підписатися за її вихід.
Угу. Угу.
Таких заяв, наскільки мені відомо, не було. Тому, власне, є його політична заява, є фракції заява, але я думаю, що за будь-яких умов ми побачили, що він готовий пожертвувати амбіціями якимось для того, щоб врятувати країну, щоб дати їй бюджет. І думаю, що він все ж таки свою фракцію налаштує на те, що можна працювати у цій коаліції, нам не доведеться шукати голоси де-інде.
Ну, давайте, знаєте що, давайте не будемо робити із Ляшка героя, тому що всі прекрасно знають,
Так ніхто і не робить.
скільки для країни коштували голоси радикалів за нинішній бюджет. Давайте послухаємо глядачів. Добрий вечір.
Алло.
Добрий вечір.
Алло, добрый вечер.
Говоріть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, вот вы, вот, якби партия «Народный фронт» и большинство правительства, то есть сформировали правительство. Как вам, вот скажите, таке брать с пенсионеров налог?
Ви про працюючих?
Которые и самые пострадали пенсионеры, такие, которые работали по первому списку, это шахтеры, раз, химики, которые в химической промышленности работали, и стаж у которых по 100 лет, два, чернобыльцы, которые по первому списку ликвидировали аварию, я не имею в виду там инвалиды чернобыльцы, обычно, на обычной пенсии.
Угу. Тобто ми зрозуміли, дякую. Це оті, які більші за 3600, там з чимось, да?
Знаєте, от мене завжди, дуже дякую за запитання, мене завжди дивують питання, і от коли намагаються все ж таки, ну я розумію людей в цьому питанні, що у нас є очільник уряду, це є Арсеній Яценюк, і звичайно, що він повинен відповідати за весь Кабінет міністрів. Але, знову ж таки, на жаль, ми повертаємося до того, що у нас є по закону, за законом визначено квотний принцип. І, на жаль, там більшість міністрів в Кабінеті міністрів не мають ніякого відношення до Народного фронту. Тому у мене, коли питають, ви як Народний фронт, знаєте, я багато чого мені не подобається і в роботі Кабінету міністрів також. І є якісь вимушені кроки, на які Кабінет міністрів, з іншої сторони, повинен був іти. Щодо цієї норми, я з нею також не погоджуюся і знаю, що в парламенті є вже проєкт про її відміну. І я думаю, що якщо воно буде поставлено на голосування, буде аналіз уряду, буде зроблено висновки Міністерства фінансів. І, власне, нагадаю, що Міністерство фінансів також є квотою, знову ж таки, блоку Петра Порошенка, найбільшої фракції нашого парламенту. Тому ми повинні говорити не тільки про відповідальність Народного фронту, Арсенія Яценюка, ми говоримо про відповідальність всіх фракцій коаліції. Тому дійсно не погоджуюся з цією нормою. Вона реально принижує права пенсіонерів, але ми повинні говорити, що є якісь вимушені кроки, але якщо уряд знайде якусь альтернативу, ми обов'язково в парламенті підтримаємо її і повернемо ці норми назад, так як воно було.
Ви знаєте, але ви тоді і розробіть норму, якщо є в Україні є кілька мільйонів молодих людей, от в Києві, в яких зарплата менше 3600, і вони платять 18% зараз ми платимо цей податок із зарплати, правильно? А вони молоді. Так, пенсіонерам потрібні ліки, я згодна, але молодим їм потрібно жити, їм хочеться якийсь одяг, їм хочеться кудись вийти, їм треба народжувати дітей. Про них теж треба думати, не тільки про пенсіонерів.
Однозначно, але якщо ми не подбаємо дійсно про нашу молодь, то у нас немає в країні майбутнього. Я з цим також погоджуся. Тому я думаю, що всі ті податкові зміни, які були внесені вприкінці минулого року, вони можуть бути ще відозмінені. Тому я думаю, що ми над цим не будемо зупинятися над цією роботою.
І, до речі, обіцяли депутати одразу після Нового року почати працювати над змінами до бюджету, над новим податковим кодексом.
І, власне,
Ну, щось ті ж да благодать.
знаєте, я вам скажу, що депутати працюють над цим, але, на жаль, в прямому ефірі не транслюється робота комітетів, не транслюється робота підкомітетів, якихось міжфракційних груп.
Угу.
Не транслюється. Транслюються лише прямі включення з парламентського залу. Але я хочу нагадати, що, власне, порядок денний формується на погоджувальній раді, але потім постійно доповнюється тим законом чи іншим законом. І, на жаль, навіть мені, як члену однієї з коаліційних фракцій, дуже часто невідомо, яким чином потрапляє туди той чи інший закон, законопроект, і куди діваються той, який вже там був.
Угу.
Тому зараз ми знову ж таки говоримо про те, що є якісь в парламенті навіть кулуарні ігри, коли хтось щось вставляє, а хтось щось забирає з цього порядку денного. Тобто над ним постійно знущаються. І я це заявляю відповідально, бо мої законопроекти також звідти якимось чином зникають або просто туди не потрапляють. Тому я можу навіть зрозуміти людей, коли вони говорять, що ви ж обіцяли працювати. Але я пояснюю людям, що робота парламенту, вона заключається не тільки в сесійній залі. Вона ще відбувається в комітетах, де працюють фахівці, де працюють професіонали з залученням, наприклад, суддів, наприклад, фахівців міністерств різних. І ми працюємо, але потім, коли наш результат вже готовий до голосування, він чомусь не надходить до залу.
Давайте ми будемо слухати ще глядачів. Добрий вечір вам.
Добрый вечер.
Говоріть, будь ласка.
А у меня такой вопрос. Вот когда говорим о Европе, и уряд наш говорит, что Европа нас заставляет повышать тарифы и так далее, делать рыночными. А почему никогда не говорят о том, что и зарплату нужно тогда делать такую, как в Европе? Потому что на 1300-1200 гривен кто может платить такие тарифы? Спасибо.
Дякуємо, почули. Ну, говорили ми з вами якраз перед ефіром про тарифи.
Да, дуже дякую за запитання. Абсолютно слушно. Говорити про те, чи змушує нас Європа робити щось чи ні. Ви знаєте, ми самі під час Революції Гідності чітко заявили, що у нас є єдиний курс на євроінтеграцію. Ми повинні бути ближчим до Європи. Погоджуюся з телеглядачем в тому, що і заробітна плата повинна бути ближчою до європейських стандартів. Але я хочу сказати, що реформи в Європі, вони відбувалися також не один рік. Буквально в минулому році, у вересні, уряд підвищив заробітну плату. Зараз, в цьому році, планується ще декілька разів підвищувати заробітну плату, але поетапно. Уряд зараз не може вийти за межі бюджету, за межі того, що є можливим, для того, щоб просто показово, скажімо так, зробити один раз, нехай навіть це вистачить цих грошей на один рік, а потім країна просто загине. Тому зараз ми говоримо про баланс. У нас є зараз війна, у нас є величезні військові потреби, у нас є економічна криза, у нас є інфляція, ми з цим всім боремося, уряд, зокрема, бореться, ми допомагаємо йому голосуванням у парламенті, і поступово уряд збільшує і соціальні стандарти, і, власне, намагається їх приблизити до європейських. Але ніхто не говорить про те, що це може статися за півроку, за рік. В Польщі, якщо брати її до прикладу, більше ніж 5 років відбувалися економічні реформи з жахливими потугами, з болем, з недоволенням громадян. І це при тому, що в Польщі не було військової агресії Росії, як у нас це відбувається. Тому я вважаю, що дійсно це дуже складна ситуація, але ми всі разом повинні так само ввійти в ситуацію нашої держави і, власне, ну, якщо можна так сказати, потерпіти. Оскільки, ви знаєте, зараз ситуація ні в кого немає такої ідеальної ситуації.
У нас ще наступне є запитання. Добрий вечір.
Добрий вечір, можна говорити?
Так, будь ласка.
Ви знаєте, я хочу що вам сказати за Самопоміч. Це вона в коаліції, але там дуже добрі і гарні депутати виходять з цієї коаліції. Я на неї дуже розчитував. Я думав, що це люди, котрі дійсно вболівають за Україну.
Угу.
Як я сьогодні побачив, як вони демонстративно покидають зал і виходять, і за ними «Батьківщина», це не коаліція.
Угу.
Це не коаліція, це люди, котрі не хочуть добра для нашої України. Це раз. А по-друге, наш гость, треба, щоб ви трошки розказували нам все-таки більше, що зроблено урядом, що ви ще хочете, як хочете зробити, щоб поліпшити наше життя, а то всі попривикали дай, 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 дай.
Угу.
От, я думаю, що більше треба розказувати, що зробили. І ще хочемо зробити. Оце буде добре.
Ми вас почули, дякуємо. От бачите, глядачі сьогодні в унісон зі мною говорять.
<laughs> Да, це точно. Дякую за запитання. Ви знаєте, цей вчинок сьогоднішній Самопомочі і Батьківщини, я думаю, що точно не додасть їм довіри громадян однозначно, і ми це бачимо за дзвінком нашого телеглядача.
Угу.
Мене самого, власне, обурило сьогоднішня поведінка, коли депутати «Самопомочі», в тому числі «Батьківщини», постійно обурюються, що в п'ятницю немає жодного з депутатів, ніхто не хоче працювати, давайте розглядати закони. І сьогодні, коли виступає уряд, коли виступає прем'єр-міністр, на місцях є голова Верховної Ради, всі на місцях, вони демонстративно просто залишають парламент, тим самим показуючи зневагу не до уряду, не до Арсенія Петровича і не до Володимира Борисовича. Вони показали зневагу до українського народу в першу чергу. Я думаю, що це якраз є основний мінус, що треба їм дбати про людей, а не про свої власні амбіції і не про своїх квотних міністрів. Тому, власне, зараз якраз наш телеглядач підтвердив сутність, власне, цих малих фракцій. Але з приводу того, що треба більше розказувати, я абсолютно погоджуся. І я особисто весь минулий рік від'їздив по майже всій країні, по всім областям проїжджав і розказував, яким чином відбуваються реформування в сфері Міністерства юстиції. Оскільки я є юристом, мені це є дуже близька тема, і я розказував і про безоплатну правову допомогу, і про відкриті реєстри, і про можливість реєстрації народження дітей безпосередньо в пологових будинках, і багато-багато нового, того, що для людей є відкритим. І я вже неодноразово розказував на всіх ефірах, що навіть літні люди користуються відкритими реєстрами. Коли мене запитала, точніше не запитала, а підійшла бабуся років десь 70, десь близько цього, і каже: дякую вам. А за що, кажу, ви мені дякуєте? Та за відкриті реєстри. Каже, я оце все діло, в інтернет зайшла, зробила собі довідочку, пішла реєструвати. Оце є якраз реформа. Але, на жаль, якщо мало цієї інформації, я думаю, що в цьому році ми повинні збільшити потік інформації і, власне, дійсно інформувати наших людей, де є реформа, де є ми зробили прорив, де зробили не прорив. Тому, власне, це і є наше завдання – працювати і висвітлювати цю інформацію. Я погоджуюся абсолютно з нашим телеглядачем.
Про судову реформу хочу з вами поговорити, але перед цим поставлю ще одне запитання. Андрій Парубій сьогодні в Фейсбуці написав, що зареєстрував разом зі ще одним депутатом постанову про скасування безвізового режиму із Росією. Ну, рано чи пізно за це рішення буде винесене на голосування. Ви підтримаєте?
Ну, знаєте, ми обговорювали це на засіданні фракції. Я абсолютно підтримую питання візового режиму з Росією, оскільки зараз потік просто громадян Росії, які, ймовірно, дуже ймовірно, можуть бути сепаратистами, терористами, людьми, які підривають, власне, спокій на території України, вони вільно пересуваються нашою державою. Тому запровадження віз, на мій погляд, може трохи стримати цей потік, і ми хоча б будемо контролювати, яка людина заїхала і коли вона виїхала з території нашої держави. Тому я абсолютно підтримую цей проект.
Угу. Судова реформа. Я трішечки заплуталася, тому що у цій студії ваш колега Ігор Алексея, він мені розповідав про те, що справді Народний фронт готує свій проект змін до Конституції, але не минуло і там кількох днів, як Народний фронт проголосував за президентські пропозиції. То ви готуєте чи не готуєте свої зміни?
Я вам скажу, що ми готували їх протягом всього минулого року. Наші члени нашої фракції працювали також в Конституційній комісії, яку створив президент. На жаль, майже жодна наша пропозиція не була почута цією комісією.
Угу.
Тому ми паралельно готували свій проєкт, який передбачає певний ряд положень, який задовольняє український народ в першу чергу.
Угу.
І ми готові його презентувати. Ми зараз вже почали збирати підписи. І якщо, власне, проєкт, який запропонований президентом, не зможе набрати 300 голосів, ми з впевненістю запропонуємо парламенту свій і будемо наполягати на тому, щоб голосувати саме цей проєкт.
Угу.
Щодо голосування нашого у вівторок, я поясню дуже просто. Ми є єдиною командою. Президент, прем'єр-міністр, парламент, уряд. Як би хто не хотів нас роз'єднати, ми повинні показувати єдність нашої держави. Президент почув, дякуємо йому за то, вимогу Народного фронту про те, що неможливо забирати в парламенту право обирати і відкликати генерального прокурора саме на засіданні Верховної Ради. Він почув, перевніс, нехай це було з порушеннями, ми це все розуміємо, якщо заглиблюватися дуже глибоко в юриспруденцію, то це було зроблено з порушеннями, дійсно, але давайте абстрагуємося від цього. Президент наполягає, що мої зміни в Конституцію ведуть до добра, ми плануємо їх проголосувати, а далі доопрацювати допоміжними законами, які повинні, власне, зробити нашу судову систему ідеальною, чистою, здатною приймати якісні правові рішення. Якщо ми зможемо зробити такі закони між першим та другим читанням, в якому повинні набрати 300 голосів, якщо ми зможемо розробити та прийняти, ухвалити ці закони, то ми, можливо, дамо голоса і далі. Але, ви знаєте, у нас є вже ці закони, у нас є проекти і закону про судоустрій, і про систему судів. Все у нас є, і процесуальні закони, є у нас напрацювання. Але чи почує нас далі президент, ми б дуже цього хотіли.
Ви коли почали відповідати на моє запитання, ви сказали, так, ми розробили, але от президент пішов нам на зустріч, вніс оцю зміну, і ми побачимо, якщо не набереться 300 голосів, тоді ми запропонуємо свій варіант. Я така навіть подумала, от які молодці, але потім ви стали розтлумачувати і кажете, що і почали висувати умови. Да? От якщо ми ці закони не приймемо, тоді ми не дамо голоси в другому читанні, то То я не розумію. Тобто є у вас умови?
Дуже просто. Все дуже просто. Насправді ця конституція, яку ми проголосували у вівторок в першому читанні, яку схвалив Конституційний суд, до неї є багато критики, дуже багато.
Угу.
Вона встановлює фактично необмежені повноваження на 2 роки президента щодо створення, ліквідації судів, щодо призначення, переведення, звільнення суддів.
Угу.
Абсолютно неадекватно розширена система судів, яка зараз у нас існує, вона лишається, ніхто її не прибирає.
Але ви за це проголосували.
Я зараз завершу. Є встановлено в Конституції монополію адвокатури, яка зараз, якщо прийметься 300 голосами ця Конституція, власне, та людина, яка є юристом і не має посвідчення адвоката, вона не зможе представляти інтереси. Але ми повинні говорити про те, що ми напрацюємо, якщо ми напрацюємо спільно законодавчу базу, яка дозволить відкоригувати всі ці положення і розтлумачити їх законами, ми будемо підтримувати. Але, якщо чесно і відверто, я в це не вірю. Тому ми зараз підготували вже свій проект Конституції, конституційних змін.
Угу.
Ми їх збираємо підписи, і ми готові до того, щоб подати повністю свій пакет конституційних змін разом із пакетом законодавства, який дозволить нам все ж таки зробити нашу судову систему прозорою і якісною.
Угу. Зрозуміло, Андрію, 2 хвилинки, і людина чекає. Давайте послухаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір, Петро Григорович, місто Київ. До нас приїжджав Джо Байден, він сказав, що все у нас нормально, і уряд у нас хороший, і інші урядові
Угу.
лінії теж непогані. Тобто, виходить, що нам нема чого робити. Якщо щось погане у нас, то треба согласуватися з Америкою спочатку, а потім уже щось там проводити.
Угу.
Бо
Ні, давайте, у нас буквально 40 секунд. Давайте швиденько запитання.
даже наші зверхники кажуть, що уряд, що ми Америка визначає, що нам робити в Україні.
Все, почули, почули. Дякуємо.
Знаєте, якраз коментарі і Джо Байдена, і наших європейських колег, вони йдуть, йде мова в них про те, що вони довіряють цьому уряду і довіряють йому знову продовжити, власне, його роботу над реформуванням української економіки, над реформуванням України.
20 секунд. Угу. Угу.
І, власне, вони висловлюють вотум довіри, і ті популістські виклики, які зараз ідуть, деструктив від наших політиків українських, вони абсолютно є неконструктивними.
Угу. Ну, дуже хотіла б тут з вами продовжити розмову і згадати ось оцей заяву послів в зв'язку з відставкою міністра економічного розвитку, але не маємо більше ні секунди.
Тому